Доповідайте.
Так, до... можна, да?
Да.
Доброго дня, шановні колеги. Починаємо, починаємо комісію, засідання постійної комісії районної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та інфраструктури. Дата проведення п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час проведення, ну, будемо рахувати,
дев'ять сорок п'ять.
де, о, дякую, дев'ять сорок п'ять. Ось, кабінет триста сім, Малаза Чернігівської районної ради. Значить, на сьогоднішню комісію винесено три питання додаткові. Так, перше питання – це про розгляд фінансового плану комунального підприємства Чернігівської, Чернігівської, Чернігівської районної бюро технічної інвентаризації Чернігівської районної ради Чернігівської області. Доповідає е, виконуючий обов'язки начальника ка пе Чернігівської районної бюро технічної інвентаризації Сачиков Сергій Олександрович. Будь ласка.
Значить, е, Чернігівське районне бюро технічної інвентаризації згідно статутних документів працює в напрямку виконання від послуг робіт, пов'язаних з технічною інвентаризацією нерухомого майна, проведення незалежної експертної оцінки майна та видачу довідкових матеріалів на підставі архівних даних, які зберігаються в архіві Б Т І. За дві тисячі двадцять четвертий рік з нами виконано робіт на два мільйони вісімсот шістдесят тисяч. Вот. Чистий прибуток по підприємству двадцять дев'ять тисяч, вернее, прибуток двадцять дев'ять, чистий двадцять чотири. Вот. На сьогоднішній день проблематично являється це опять зависання оплати, яка може прийти або в останній день кварталу, або в останній, як було у двадцять третьому році тридцятого грудня. Вот. Ну, питаємося все-таки ми вижити в цих умовах. Маємо плюсові показники, заборгованості по заробітній платі у нас відсутня. Вот. Людей теряємо забрати до З С У, одна людина із кваліфікованих спеціалістів. Вот. Поэтому проблеми насущні, які є, ну, працювати треба і жити треба.
У мене, в принципі, все.
А скажіть, будь ласка, забрали людину, це е, ви якось отримували чи сертифікати, це з сертифікатом чи?
Ні, це людина не сертифікатом, на нього п'ятнадцять років стажу на технічній інвентаризації.
Ну,
Сертифікованих спеціалістів на сьогоднішній день в К Т І три чоловіка.
угу. Да. Погано, ну що ж робити, тут уже ситуація. Добре, ще є запитання по цьому питанню?
Який там план на, на наступний рік ми поставили?
На наступний рік, значить, план два мільйони вісімсот шістдесят вісім.
Це на цей рік?
На нас на двадцять п'яте.
На це.
На двадцять п'ятий.
На двадцять п'яте.
Зараз п'ятий вже.
На двадцять п'яте, да. Ну, вже йдемо з відставанням двісті тисяч.
Ще питання, будь ласка.
Не питання, просто декілька слів скажу. От, е, у нас з Сергієм Олександровичем воно завжди були такі е, різниця поглядів. У мене більш оптимістично, тому що я більш оптимістично дивлюся. А Сергій Олександрович, він більше консервативний, щоб да, практично, стабільно, да.
Практично.
От. І тому о, от в мене завжди плани виходили трішки більше, ніж, умовно кажучи, план виконання за, за минулий рік. От, тому що я вважаю, що треба ставити вищу планку, щоб до неї тягнутися. Дотягнемось, не дотягнемось, це вже інше питання, це вже треба буде дивитися, але планку треба ставити вище. Я особисто, ну, знову ж таки, це право керівника, питань немає. Скільки Сергій Олександрович поставив, стільки поставив. Моє бачення, я поставив би три мільйони, щоб було до чого тягнутися. Взагалі, починаючи з двадцять першого року, моє чітке бачення, воно досі не змінилося. Я вважаю, що обсяг, скажімо, ринку, який може виконувати підприємство, це на рівні десь три з половиною мільйони гривень. Оце це моє бачення, воно не змінилося, тому що так, прийшла війна, але внеслись інші корективи, з'явилася додаткова робота, так, люди виїхали, багато втрачено житла, але з'явилися нові перспективи. Тому ну, в мене бачення поки не змінилося. Але, але ну, просто от Сергій Олександрович, він такий от консервативний, от так, от так, от ми працюємо. Сергій Олександрович не, не сказав, що насправді, незважаючи на військові дії, я, я моніторю майже кожен місяць, виходить по підприємству, я дивлюся, наскільки яка, яка динаміка. А, насправді, там, починаючи там, з двадцятого, двадцять першого року, динаміка тільки позитивна. Просіли буквально в двадцять другому році, тому що там півроку не, не працювали за рахунок початку повномасштабного вторгнення. От. І там трішки під, було підкориговано. Далі динаміка позитивна, там два, Не пам'ятаю, два і два мільйони було, потім два і чотири мільйони, зараз, зараз два і вісім виконали.
два і шість.
От. І, і в мене кожного року е, план був там, да, там, я кажу Сергію Олександровичу, два і чотири виконав, давайте два і шість поставимо.
На двісті тисяч.
Ні, ні, там це багато, давай два і чотири, ну став два і чотири. Поставив два і чотири, виконали два і вісім. О, тобто, ну, в мене, я не знаю, чесно кажучи, як це виконується, як це працюється, тому що ми за підприємство залежить від е, кількості замовлень.
Ну,
От, і тут важко спрогнозувати, але можна робити певну роботу по залученню додаткових клієнтів і працювати в цьому. Але воно, воно все одно динаміка позитивна. Тому трішки позитивніше треба бути, Сергій Олександрович.
Ми зробили, я ж вам сказав, що ми зробили, збільшили план по з порівнянні з попереднім роком. Но на сьогоднішній день ми вже відстаємо від того плану, який ми взяли на це, на двісті тисяч. І причина там у тому, що зараз нотаріальні контори просто не використовують нашу документацію сьогодення. Вони використовують те, що ми напрацювали в попередні роки. Причому це звертається в дуже обвальному порядку, в дуже обвальному. Вони використовують те, що в військовий час їм дозволили. І ми загнали за ці чотири роки дуже багато інвентаризації в реєстр, і вони їх просто використовують, і люди проходять повз нас. Повз нас.
ну, будемо надіятися, що все ж таки буде підписаний мир і закінчиться ця агресія. Ось, і почнеться відбудова, і там, відповідно, ну, буде попит на, на услуги Б Т І.
Так, так, так.
Так, ще запитання? Немає. Добре, е, прошу.
Так, приймати голосування не буду в зв'язку з наявним конфліктом інтересів.
Угу. Прийнято.
У нас тоді кворуму немає, ну?
Е,
А ви не это, ви не керівник зараз. Ось керівник сидить.
Ну, все одно потенційно. По реєстрах
Ні, ні,
Ну так у нас
я...
ні, ні, ні.
не буде тоді кворуму.
Ні, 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 ні.
Ага.
Ні, ні.
Давай будеш, це, що там тут же ж написано, що вже ж Т В О. Ну все, ти, ти на даний час е, приїхав до нас у гості. Да. <laughs> Добре, прошу голосувати е, за е, прийняття фінансового плану комунального підприємства Чернігівської районної бюро технічної інвентаризації Чернігівського району, районної ради Чернігівської області.
Давай.
Хто за?
Одноголосно. Так, добре. Друге питання – це про розгляд звернень щодо списання трьох одиниць основних засобів, які обліковуються на балансі комунального комерційного підприємства Чернігівська центральна районна лікарня Чернігівської районної ради Чернігівської області. Доповідає заступник генерального директора з питань з економічних питань К Н П Чернігівська центральна районна лікарня Чернігівської районної ради Чернігівської області Святко Ольга Петрівна. Будь ласка.
Дякую. Ми просимо списати перфоратор. Балансова вартість його сім тисяч, знос шість тисяч п'ятсот сорок чотири. Заключення є, що він непридатний до використання. Танк для проявки рентгенплівки. Балансова вартість шість тисяч шістсот сорок, знос повністю. Заключення теж всі є. Наталя Геннадіївна все перевіряла, дивилась, все наявності. Бак термостат для проявки рентгенплівки. Вартість балансова десять тисяч нуль двадцять п'ять, повністю знос десять тисяч нуль двадцять п'ять. Всі висновки експертів є.
Mm.
Медтехсервіс.
Все, да?
Все.
Весь пакет документів вони надали.
Пугаюсь спросити, а перфоратор <laughs> який?
Все.
Звичайний для стінок чи для людини?
Фелісаті Ф дев'яносто шість двісті двадцять чотири.
Для
Для
Ні-ні, я маю
стінок, наверное.
стінок.
для стін.
Для стінок.
Вибачте.
Ми ж не, не патологи.
Ну, знаєте, як ото фантазія, ну ж таке.
Ми не патологоанатомічне бюро.
Добре, ну, запитань немає, коли Наталія Геннадіївна все перевіряє, це всі завжди у нас запитань до цього немає. Прошу голосувати, чи, вибачте, чи є якісь запитання?
А може, у когось є.
Немає. Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за списання? Є, прийнято.
Дякую.
Далі, третє питання про розгляд звернень щодо списання трьох одиниць основних засобів обліковується на балансі комунального комерційного, ой, некомерційного підприємства Чернігівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Чернігівської районної ради Чернігівської області. Так, доповідає головний бухгалтер К Н П Чернігівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Я передам. Я передам.
Так, Меса Роман Сергійович, будь ласка.
Списуємо три ноутбука, закуплені в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони вийшли з ладу, заключення є, що вони не придатні до подальшого використання і що їхній ремонт буде дорожче, ніж купити новий, бо запчасті вже не виробляються, а е, оскільки у нас вимоги щодо обладнання ростуть від Ен Ес Зе У, ну, є, програми забезпечення покращуються, то
Mm.
Не тянуть.
сказали, ну, модернізувати невозможно, сказали, пам'яті додаткової поставити нельзя, нічого, те непридатне, каже, заказувати з Китаю вам, ну, невигідно, щоб,
Да. Короче, одна.
Буде дорожче.
каже, вам дешевше купити новий ноутбук.
Ага.
Тому ми пропонуємо їх до списання.
Зрозуміло. Ну, одноразові, я так розумію, тому що зараз все переходить на одноразові.
Ну, сейчас у нас, по крайней мере, тьфу-тьфу-тьфу, всі лікарі нас забезпечені ноутбуками.
Угу.
Благодійникам дякуємо з двадцять другого року, громадам позакупали, у кожного лікаря, лікар, медсестра є, за, ну, я кажу, на одного лікаря два ноутбука є, лікар, медсестра.
А ці ноутбуки були закуплені, чи це як гуманітарна?
Це, це були закуплені у дев'ятнадцятому році, це кошти громади виділяли, власні кошти підприємства.
Угу.
По сім вісімсот два ноутбуки і один сім триста сорок дев'ять п'ятдесят.
Ще таке питання. А закупку робите ви, тобто, ну, пропозиції щодо через Прозоро?
Через, через, через Прозоро. Через, у нас всі виключно закупки, вони через Прозоро проходять.
Ну, побажання на майбутнє, щоб якось враховувати цей момент, що моральний снос і...
Так як враховувати п'ять років вже і так пройшло.
Ну,
Там п'ять років на їх.
Ні, ну...
Ну, оргтехніка ця п'ять років і все є, потрібно списувати.
Ні, ну, якщо є така можливість, хоча б.
Там піску скільки от на кожній деталі, там його почистити, так велику суму потрібно.
Бо, бо невідомо, що буде у нас в майбутньому, тому...
ну, ми то враховуємо.
Ну, це...
Ну, саме розумієте, що техніка треба, щоб в ідеальних умовах працювала.
Та, да.
А в нас було, як кажуть, пережила бойові дії техніка ця,
Добре, я, я дякую, да, добре, зрозуміло.
пиль, грязь.
Запитання є? Немає запитань. Добре, прошу тоді голосувати щодо списання. Хто за? Одноголосно. Так, це було останнє питання нашої комісії. Тому дякую. Комісія е, районної ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, транспорту та інфраструктури враховуємо закритою. Дякую всім. Так, і, будь ласка, не розходьтесь, у нас же ж на десяту годину основна спільна комісія. Бо потім знову шукати.
Да подождите, не останавливается. Да подождите, говорю, не могу остановить этот. Вы, вы все это, ну секунду. Ром, а ну иди, Роман, а ну иди, что я не могу остановить его.
Вибачте, всі зареєструвалися.
То нельзя запустить, то нельзя остановить.
Це нажать.